Залишив вагомий слід в історії держави. В Івано-Франківську відзначили сторіччя від дня народження видатного українського митця та дисидента Опанаса Заливахи. Понад 100 його робіт різних періодів презентували у Музеї мистецтв Прикарпаття.
Є роботи, починаючи роботи від 62-го роботи, перша робота, це ще до тюремного ув'язнення. І, звичайно, що останній період представлений у нас найбільше, це після того, як він звільнився <clears throat> з гулагів. І найбільше він тоді потужно працював на українство, і всі його твори, як в живописі, як скульптура в дереві, кераміки багато виставили ми, і є на що глянути.
Донька Опанаса Заливахи Ярина зазначає, понад усе батько любив Україну, і ця відданість відображена в його творчості.
Він творив українське мистецтво, в його образах це є образ України. Українська Мадонна, це образ Тараса Шевченка, це Голодомор, який він пережив, і це в його роботах.
Мистецтвом українського шістдесятника захоплюється і відвідувачка виставки пані Галина.
Кожен івано-франківець має право гордитися, що ми жили в місті разом з цією людиною, яка залишила настільки великий мистецький нам скарб після себе. Ну і не тільки, і філософський, і життєвий. Він залишив слід як дисидент. Для нашої молоді це надзвичайно цікава історія цієї людини і повчальна.
В рамках вшанування пам'яті Опанаса Заливахи відбулось також погашення спеціальної поштової марки. На ній зображено автопортрет митця і найвідоміші його роботи. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».